Колона авто з підопічними Будищанського психоневрологічного інтернату під'їжджає до нового місця, де житимуть підопічні закладу. Евакуювати людей вирішили через загрози обстрілу з боку Росії. Допомагали з переїздом волонтери товариства Українського Червоного Хреста. Забрали з інтернату тих, хто не може самостійно пересуватись, говорить волонтер Микола Чигрин.
У нас оборудовані машини, які виділив нам Червоний Хрест. У нас мобільні бригади, Кролевецька мобільна бригада, Глухівська мобільна бригада. Ми їхали на двох машинах, забрали чотири чоловіка. Людям в дорогі не було погано, був медичний супровід, наші медичні сестри.
Будищанський інтернат розташований близько за два десятки кілометрів від кордону з Ер Еф у Глухівській громаді. За словами Миколи Чигрина, волонтери раніше навідувались до інтернату, аби надати медичну допомогу його підопічним.
Іменно мобільна бригада, роздавали їм таблетки, все, там медичні сестри і лікарі міряли давлення і все робили. Ми приїжджали раз на місяць, ми там бували.
Прокоментувати ситуацію з переїздом директорка закладу Тетяна Савенко відмовилась. Куди саме перевезли підопічних, не розголошують з міркувань безпеки. Одна з тих, хто сьогодні на новому місці, пані Ольга.
Директор сказала, что э, вчера сказала, что должны привести себя в порядок и э, то я будем вы- вывозить вас. А ничего, пере- перенесла дорогу. Дело привычки. Все хорошо будет. Я надеюсь на все лучшее.
Були вибухи, були, страшновато було. Тут лучше буде. Ми хочемо змінити, щоб, щоб війни не було. Щоб люди могли жити, працювати.
Пані Світлана підопічна суміжного інтернату, розповідає, що раніше спілкувалася з жінками з будищанського закладу, а тому зустрічає подруг.
Дзвоню, балакаю з Галею Голоковою, як коли буває, вона мені дзвонить. Тут хорошо, тут у нас сад який хороший. Тоді хороше обращення до нас. Усе хорошо нам.
За інформацією обласної організації Товариства Українського Червоного Хреста, цього разу допомогли вивезти вісімнадцять підопічних Будищанського інтернату. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.